Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України U-21, який відбувався 10 жовтня 2017 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи серед молодежі. Збірна України U-21 у себе вдома на стадіоні Оболонь Арена. Команда приймає збірну Нідерландів U-21, бойова нічия 1-1. На гол Віці Коваленка на 29-й хвилині матчу з пенальті відповідає Клюйверт своїм забитим м'ячем на 62-й хвилині матчу. А давайте про все ми з вами, друзі, будемо по порядку так говорити. Україна, Головко, головний тренер команди, стартова розстановка господарів 4-2-3-1, Андрій Лунін у воротах, Лучкевич, Луньов, Беседін, Осман, Гуцуляк, Олександр Зінченко, Віці Коваленко, Лук'янчук, Затько, Вакулко. Ось така стартова одинадцятка в української команди. Олександр Зубков, Біленький та Третьяков з'являться трішечки пізніше в української команди. Нідерланди, Лангелер, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка в нідерландської команди, у воротах Бейла, Фосу-Менса, Дензел Дюмфріс, Сен Жуст, Аувіан, Росарія, Френкі де Йонг, Бергвейн, Тіль, Дрісі, Клюйверт. Ось така стартова одинадцятка, відповідно, нідерландської команди. Ну і відповідно трішки пізніше з'являться в Нідерландів Рамслесер та Кастанер з'являться в нідерландської команди на другу 45 хвилинку. Про сам матч давайте, друзі, та говорити, да? Ну що ж таки, доволі таки рівний справді матч і в Андрія Луніна та, відповідно, в Бейлоу. Були моменти, коли воротарі рятували і справді. Да, тобто, в цілому такий рівний абсолютно матч, де відрізками там Україна непогано проводила свої відрізки, відрізками Нідерланди проводили непогані відрізки свої. Рівний поєдинок. Але ось воно, друзі. 28 хвилина матчу, Дензел Дюмфріс збиває, якщо я не помиляюся, Назарія Русіна у штрафному, і суддя назначає пенальті.
Призначає суддя на 28-й хвилині матчу. Крісто Тохвер, естонський суддя, якщо не помиляюся, обслуговував даний поєдинок. Суддя назначив 11-метровий удар на 28-й хвилині матчу. Неймовірний шанс для України. Віці Коваленко підходить до 11-метрової позначки. Віці Коваленко. Розбігається Коваленко. Удар. Гол! Віктор Коваленко. 29-та хвилина матчу, 1-0 Україна. Виходить українська збірна U-21 уперед. Дуже важливий м'яч з пенальті забиває Віць Коваленко. Ну і далі Нідерланди намагалися відігратися ще до перерви. Україна так після забитого м'яча так відійшла на свою половину поля. Хороші були нагоду нідерландської збірної, але в принципі Україна спокійно відзахищалася, дуже надійно відзахищалася. Ну і в кінці кінців Україна перемагає у першому таймі. І в принципі 1-0 українці виграють перший тайм. Клас Танер поміняє Ідрісі одразу по перерві. В Україні, до речі, Максим Третьяков вийде замість Гуцуляка на 53-й хвилині матчу. Початок другого тайму. Нідерланди тиснуть на ворота збірної України. Важко було українській команді, і справді, да? Нідерланди хочуть забити гол. Помилка стається в захисті української команди. Небезпечний момент. Клас Танер, який, до речі, вийшов, віддає передачу Джастін Клюйверт. Джастін виходить один на один. Удар. Гол. Гол забиває Клюйверт. Забила гол нідерландська збірна U-21. Сталася помилка в захисті української команди. Шикарніший пас виконав якраз то вийшовший Клас Танер на Джастіна Клюйверта. Той вийшов один на один і переграє Андрія Луніна 1-1. Нідерланди все-таки забили. Ну, далі такий футбол був атака на атаку, і фінальні взагалі хвилини вони пройшли, відповідно, то Україна відповідно атакувала, то Нідерланди атакували. Хоча, знаєте, друзі, хоча і справді важко було Україні, да, команди обмінювалися так фінальними хвилинами атаку на атаку, але в цілому другий тайм був та за Нідерландами, і Нідерланди і м'ячем більше володіли. І справді дуже високий темп нідерландська команда тримала. Ось, тому в них справді було побільше Моментів. Ось, знаєте, після цього м'яча, який забив від Коваленка, да, ось у Нідерландів прям побільшало моментів, нідерландці прям активізувалися, стали створювати моменти і зрівняв рахунок Джастін Клюйверт, і Нідерланди продовжували атакувати, продовжували атакувати. Ну, але забити більше так і не вдалося. Так і не вдалося. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, який фіксує бойову нічию 1-1. Знаєте, друзі, цей матч можна розділити як на два тайми. Перший тайм я вже був за Україною. До гола від Коваленка Україна грала першим номером, Україна м'ячем більше володіла. І Україна справедливо забила. Пенальті Назарій Русин заробив, Дензел Дюмфріс його збив. Україна забила гол, і знаєте, ось після цього м'яча Україна, в принципі, продовжувала, в принципі, домінувати. Да, в Нідерландів були моменти, але Україна контролювала, на мою думку, матч. А ось після голу Джастіна Клюйверта і справді важко було Україні, там і Андрій Лунін вступав. У Нідерландів, друзі, прям м'яч навіть так під контроль. Відповідно, взяли ось Україна більше захищала все-таки так добряче справді тиснули нідерландці, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. І якщо такий підсумок підводити, то матч був доволі таки рівний, якщо брати так в цілому, да, глобально. Але, напевно, все-таки Нідерланди були трішечки ближче до перемоги якраз то у другому таймі, коли перехопили ініціативу. Але, в принципі, Україна також дуже здорово зіграла в першому таймі. Ось, тому в цілому, по факту, да, тобто брати, якщо загальний матч, да, тобто загальний той перший, другий тайм, да, то справедливий рахунок якраз, абсолютно справедливий рахунок нічийний. Все-таки, справді, нічия, я вважаю, абсолютно справедливий рахунок. Все-таки момент все-таки були і у першому таймі в Україні, в другому таймі в Нідерландів. Ну а так в цілому рівний футбол. Пригадали ми, друзі, цей матч збірної України U-21, який відбувався 10 жовтня 2017 року, кваліфікація чемпіонату Європи серед молодежі. Група D, Україна, Нідерланди, стадіон Оболоні Арена 1-1. На гол Віті Коваленка. Своїм забитим м'ячем відповідає Клюйверт. Бажаємо Україні добра, нідерландській збірні добра побажаємо. Вам, друзі, добра. Вам, друзі, бажаю щастя, найголовніше бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.